двадцять п'яте вересня, середа. Найголовніше – підтримка. Вадим Корольчук, місто Фастів, Київська область. У світі зазнаєте страждань, але будьте відважні, я переміг світ. Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ, вірш тридцять третій. Я пастор церкви, одружений, маю трьох дітей, і це моя історія війни. Як завжди, я вимкнув телефон на ніч. Прокинувся раніше, бо мав відвести дітей до лікарні. Увімкнувши телефон, побачив багато пропущених дзвінків. Розпочалася війна. І це стало ударом для мене і моєї дружини. Насамперед ми помолилися. Я поїхав у місто, купив продуктів, заправив авто. Далі ми зібрали церкву на молитву, з надією, що Господь збереже, і розійшлися по домівках. Так минув перший день. Наступного дня ми знову зібралися на молитву і почали облаштовувати сховище в підвалі молитовного будинку. Це нас трохи відволікло. Під час повітряних тривог декілька десятків людей приходили до сховища. Так щиро ми, мабуть, ще ніколи не молилися. Спочатку ми не розуміли, де лінія фронту. Діти лякалися звуків вибухів. Я відверто говорив з дітьми про жорстокість війни. Та й вони самі були свідками. Я вчив їх молитися, і ця дитяча віра в молитвах дуже надихає. Мої діти були налякані, і я зрозумів, що маю відправити сім'ю в безпечне місце. На третій день війни я вирішив відвести їх до своїх батьків на захід України. Проведений там час був часом моєї особистої боротьби. Як я діятиму в умовах воєнних дій? Одна річ залишатися в тихому селі, де не чути ні тривог, ні вибухів. Та зовсім інша атмосфера повернутися на Київщину. Я вирішив їхати назад. Ми з другом закупили продукти, бо розуміли, що в нашому місті їх уже не буде. І ми поїхали задля того, щоб підтримувати людей. Ми знову збиралися щодня на молитву в підвалі церкви. Люди були дуже різні, але нас об'єднувала одна молитва до Бога. Наше сховище стало притулком для багатьох людей і вдень, і вночі. Так почалася активна волонтерська діяльність нашої церкви у Фастові. Замість того, щоб нервувати, усі зусилля ми спрямували на допомогу людям.
Мені доводилося дивитися в десятки заплаканих очей. Їм було потрібно, щоб хтось просто обійняв і сказав, що все буде добре. Фастів був містом, крізь яке їхали біженці. У церкві люди спали, відпочивали, зупинялися і продовжували свій шлях. Нашою метою було забезпечити їх комфорт. Коли ми почули звістку про деокуповані території, то одразу виїхали туди з гуманітарною допомогою. Ми побачили, які жахіття спіткали людей. Люди були понівеченими і розчарованими. Ми допомагали їм соціальними пакетами, але найголовніше, ми могли разом із ними помолитися. Це зміцнювало їх, у них народжувалася надія. Війна стала для мене доказом того, наскільки сильно ми потребуємо допомоги і підтримки одне одного, наскільки змінюються пріоритети. Під час тривог я думаю, що мені брати із собою. І це проста відповідь: забирати дружину і дітей і бігти. Однак навіть втрачаючи щось у цьому житті, важливо не втрачати віру і довіру до Бога. Під час війни я сформував для себе три правила. Замість хвилювання я маю діяти. Замість жалю я маю жертвувати. Замість інформаційної навали я маю більше часу приділяти молитві.